Цьогоріч Україна на MSPO має найбільший стенд української експозиції об'єднаної, найбільший по площі маю на увазі, і е, найбільший по кількості учасників, які НАУДІ залучало до участі в цій виставці. Е, понад десять учасників у нас зараз представлено. Е, на двох стендах, один всередині, це те, що перед вами, і один назовні, там, де представлені автомобілі і безпілотні комплекси, наземні безпілотні комплекси і літаючі. На цьому стенді представлені е, такі виробники, як Українська бронетехніка, дизайнерське конструкторське бюро «Луч», Атлон Авіа, компанія «Квертус», е, AirLogix, Альтаїр, Авіаційні системи України, Укрспецсистемс, Archer, Thermal Vision. Тобто, ну, в принципі, великий перелік компаній і продукції, яка тут представляється, і зацікавленість викликає ця продукція у наших партнерів з однієї сторони, з іншої сторони якраз опрацьовується можливість кооперації, співпраці, тому що використовується імпортна компонентна база в деяких виробників і так далі. І це взагалі концепція нашої асоціації – це поєднання між собою виробників для збільшення їх якості продукції, технічних характеристик, збільшення можливостей виробничих. На цій виставці асоціація активно співпрацює з асоціаціями інших країн, взаємодіємо, взаємодіємо із асоціацією польською, взаємодіяли з французькою. До цього ми підписували співробітництво з грецькою асоціацією оборонних підприємств. Тобто от якраз така між, між підприємствами, між, міждержавна виробнича кооперація – це те, що ми намагаємося створити. Головне – це те, що ми робимо, ми підвищуємо спроможності виробництва продукції для забезпечення Збройних сил України, для забезпечення сил оборони. Це якби основний вектор. Що таке виставка? Це коли кожен виробник привозить і показує, що в нього є найперед, найпередовіше, що в нього є найновіше, найтехнологічніше, найкраще, і які технологічні, які переваги для зброї це, ця техніка дає. Так? Тому є можливість вибрати там компонентну базу, партнерів, можливості якісь виробничі. Зараз дуже сильно розвивається, і ми бачимо, там деякі безпілотні компанії починають виробництво за кордоном, потім постачаються в Україну. Тобто виробнича кооперація в момент війни, вона така доволі складна логістично, і якраз ці питання вирішуються. Це дорога, двостороння дорога, тому що, по-перше, є технології, в яких зацікавлені іноземні компанії, є потреби, в яких зацікавлені ми. На жаль, іноземні компанії розглядають це трохи ну, з меркантильної, з економічної точки зору. Для них це питання там заробітку якогось, отримання якихось знань, ноу-хау і так далі. Для нас це питання виживання. Тому тут ну, є, є така ситуація, але без, без кооперації, ну, взагалі ми, ми в замкнутій екосистемі ми не зможемо розробляти високотехнологічні, передові. І що дуже важливо, коли ми відкриті для зовнішнього ринку, ми можемо порівнювати себе не всередині між собою, як е, пауки в банки, да? А ззовні, порівнюючи себе з розвиненими технологіями, з розвиненими арміями, з оснащеннями інших країн. Це дуже важливо. Тоді ми можемо мислити трошки ширше, ніж, е, там, ніж то, то, що ми маємо там в якомусь замкнутому середовищі постачальників.
Представляємо наш основний продукт – це літак під назвою Raybird три. Це літак подвійного призначення. В Україні цей літак знають як ей сі ес три. Це літак військового призначення, в ньому є ряд е, е, змін, тому ей сі ес три він не експортується і ніколи не експортувався, а Raybird три, Raybird три – це літак, який ми ще з вісімнадцятого року експортуємо за кордон. Ну, на жаль, зараз ми цього не робимо, тому що експорт закрит, і це трішки все ускладнює. Тут представлений літак. На сьогоднішній день наш літак вже став мультизадачним. Тобто, якщо років п'ять-шість тому назад це був літак, який виконує виключно розвідні операції, то на сьогоднішній день це літак, в якому за дві хвилини можна замінити корисне навантаження, і він перетвор... він може на собі нести Відеокамери, фотоапарати, радари різних типів. Він може на собі нести баражуючі боєприпаси і навіть еф пі ві-коптери.
У вас же є зараз компанія в Словаччині.
Так, ми відкрили виробництво десь півроку тому.
Як це працює?
Зараз ми налагоджуємо саме виробництво, навчаємо людей. Ще дуже рано казати про щось конкретизоване, але ми працюємо над цим. Компанія становиться, становиться міжнародною, і ми плануємо і далі відкриватися в різних країнах і нарощувати свої потужності.
Чи маєте зацікавленість від країн європейських, власне, в безпілотниках?
Так, насамперед зараз ми ведемо перемовини з країнами НАТО. Це такий фокус для нас. Я не буду зараз казати, які країни, але скажімо так, що шість країн, вони зацікавлені, ми ведемо перемовини, вони хочуть побачити, як це працює в їх умовах, в їх погодних умовах. І якщо все окей, то ми будемо працювати. Також ведемо перемовини, є країни, які готові за свої гроші фінансувати наше виробництво в Україні для того, щоб ми цю зброю поставляли в наші війська. Основні такі фішки цього комплексу – це те, що ми можемо триматися в повітрі більше доби без дозаправки. Плюс ми найшвидший літак в світі в цьому класі, тобто там круїзна швидкість – це сто двадцять кілометрів на годину. Якщо ми говоримо про місію там десять, п'ятнадцять, двадцять годин, то ось ці тридцять-сорок відсотків швидкості, вони вам дають можливість зробити набагато більше, навіть тяжко порівняти. Інша штука – це надійність техніки, тобто вона розроблялась виключно для того, щоб ніколи не підводити. Тобто для порівняння в світі є три виробника наших конкурента, і якщо їх середня кількість вильотів – це до десяти, то ми робимо більше трьохсот-чотирьохсот вильотів до того, як його треба ремонтувати, або робити новий літак, або щось таке. Наша головна відзнака від усього ринку – це дуже компактні розміри літака, при тому, що ми можемо так довго літати і підіймати так багато корисного навантаження. В умовах війни це дуже важливо, тому що чим менше літак, тим менший шанс того, що його зіб'ють. На сьогоднішній день наш літак можна збити майже виключно зброєю типу там, ракет С триста або Бук-М, або щось таке. Тобто це такий Навіть в умовах, коли його збивають, це непоганий обмін а, у питаннях економічного ведення війни. Тобто розміри дуже важливі, дуже важливі. Корисне навантаження ми пішли по філософії, коли ми розподіляємо ролі літака у повітрі. Тобто ми не хочемо тримати на одному літаку усе обладнання, яке потрібно для виконання місії. Тобто, якщо один літак збивають, то ми просто підіймаємо інший літак, і ми втрачаємо там сто, двісті, триста тисяч доларів замість того, щоб втратити там п'ять, шість, сім мільйонів доларів. Тобто ми розподіляємо задачі між літаками. Один літак, він веде розвідку оптичну, інший літак веде розвідку е- електронну, третій літак, він працює як ретранслятор е- зв'язку на землю. Е- четвертий літак може на собі вже нести якусь зброю. Це може бути баражуючий боєприпас керований в онлайні, або, наприклад, еф пі ві-коптер. Або ми можемо нести на собі гімбал з лазерним цілевказівником і наводити ракети або снаряди. Тобто у кожного літака своя задача. Якщо ми його втрачаємо, все, що нам потрібно, це відкрити ящик і запустити просто інший літак. Тобто задача зроблена таким чином, щоб втрата літака не припиняла місію. Це дуже важливо.
А які е, з цих е, типів корисного навантаження використовуються в Україні українськими військовими?
На сьогоднішній день майже всі.
А
Просто якихось багато, якихось менше. Щось ми тільки недавно представили, і воно просто ще не війшло масово у війська. Але, скажімо так, кожне з корисного навантаження тут представлених, воно по-своєму дуже важливе. А, ну, наприклад, раніше не дуже звертали увагу на радари синтетичної апертури, але зараз, коли вже військо дуже технологічно, має дуже багато такого бойового experience у, то вони розуміють, що зараз, наприклад, буде погана погода, буде дуже облачно, і хмари вони будуть дуже низько. Тобто, якщо ти будеш літати нижче хмар, то ти дуже така легка ціль. Тобто треба літати вище хмар. Що означає, що жоден оптичний пристрій, він просто не буде працювати. І тут радар синтезованої апертури – це краще рішення на сьогоднішній день. Ми співпрацюємо з рядом компаній, з різними параметрами, під різні задачі. Але в умовах нашої погоди, яка ось буде через місяць-два, це майже єдине рішення, яке дозволить продовжувати розвідку, коригування і так далі. Щодо розвитку компанії, Це ось концепція, коли ми одним, одною системою закриваємо задачу, ми це називаємо англійською Recce Strike, тобто розвідка плюс ураження. Це наш головний напрямок. Те, що стосується Словаччини, по-перше, ми відкривали це виробництво з оглядом на те, що держава нас просила збільшувати наші потужності, і ми розраховували завозити з Словаччини в Україну, тому що, ну, питання безпеки, і не дуже хотілося робити наші потужності в Україні більше і більше і більше. Всі розуміють, чому. Тобто перша задача була підтримати Україну. А на сьогодні ми не завантажуємо замовленнями виробництво, тому як тільки виробництво почне працювати на повну потужність, ми розраховуємо залучати гроші на ар енд ді в першу чергу, тому що всі розробки, що ми ведемо, вони дуже багато коштують. На жаль, нічого не фінансується, все фінансується за власні кошти. І в тих умовах, які зараз українські виробники існують, майже жодна розробка вона не окупається ніколи. Тому ми просили про відкриття часткового експорту, хоча б до країн НАТО, безпечних країн, які не будуть реекспортувати і так далі. Тому що якщо наша компанія і там десятки таких же компаній, як ми, не будуть залучати валюту, не будуть отримувати прибуток більше там за двадцять п'ять відсотків, який дозволений в Україні, то ми просто не отримуємо наступну генерацію технологій. Ми працюємо з інвесторами, ми показуємо, навіщо нам гроші. Інколи це збільшення потужності, інколи це нові розробки, нові технології і так далі. Ринок дуже змінюється. Якщо раніше вийти і сказати, що ви займаєтесь чимось defense, це було якось навіть страшно, тому що зразу всі відверталися, ні в якому разі з вами працювати. На сьогодні фонди та великі компанії, вони шукають тих, хто займається defense. Всі зрозуміли, наскільки це важливо, наскільки важливо мати таких виробників у себе в країні, які в а, потрібний час будуть допомагати країні.
Ми є дочірнім підприємством польської компанії УМО. Компанія УМО є європейською компанією, яка постачає як цивільну зброю, так і військову зброю і різні системи, технології militarnyi в Європі. Вони не виробники, вони дистриб'ютори, вони є офіційними партнерами, представниками таких компаній, як FLIR, Аксон, Вальтер, Віктрікс, ну і дуже, дуже багато інших виробників зброї, відомих в світі. Ми відкрились в цьому році, і наша основна мета – це пришвидшити поставки того, що ми можемо поставити ефективно в Україну. Ми приїхали сюди з власними розробками. Наразі ми розробляємо дрони, і ми підходимо до цього комплексно. Ми хочемо зробити максимально простим використання дронів для, для наших солдатів. Тобто ми, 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 плану, ми розробляємо комплекс дрона одразу з бойовою частиною. Зараз ми на, на етапі тестування, сертифікації. Ми тісно співпрацюємо з діючими батальйонами, які на лінії зіткнення, і отримуємо від них постійні фідбеки, щось дороблюємо і вже скоро будемо презентувати свій виріб на ринку України. Вони відрізняються компоновкою, тобто це в основному компоненти, вони підібрані спеціально так, як потрібно, як зараз актуально використовувати їх на передовій. Також ми співпрацюємо з виробником бойової частини. Це якісна, протестована, безпечна в використанні бойова частина. Так, звичайно, зараз використовують що завгодно для знищення, але це все одно має бути безпечно і дієво. Наразі в, скажімо так, в портфоліо більше двадцяти різних типів боєприпасів. Тут є осколковий, кумулятивний, кумулятивно-осколковий, але є дуже різні компоновки, є спеціального призначення, є запальні. Ну, основне в них це те, що вони є можливість їх масштабу, швидко масштабувати виробництво, і вони безпечні в використанні. Декілька рівнів захисту. Ми розгортаємо зараз виробництво в Україні, плануємо масштабувати його. Зараз дуже актуально використання системи донаведення, то ми працюємо над власною розробкою. У нас є свій софт, ми зараз на етапі навчання цієї системи.